Подобається мені, прикладами з моїми дітьми. Це приходить до мене син, каже, мене болить ухо. Яке? Праве. Кажу, коли почало боліти? Я прийшов на ролідром і почало боліти. Кажу, хорошо, до цього в тебе не боліло? Не боліло. Кажу, а що таке, в який момент? Спочатку, всередині, в кінці на ролідромі в тебе почало боліти? Я прийшов на ролідром, чекав друга Захара, і коли Захар зайшов уже на ролідром, в мене почало ухо боліти. Хорошо. Ухо, ухо це середнє ухо. В якій фазі починає боліти? Голосніше, не бійтесь, ви вже знаєте. Розрішення, ПКФ. Фаза ПКФ. Не в фазі розрішення, а в фазі ПКФ. Перше після конфлікту. Після розрішення конфлікту. ПКФ. Значить, що я знаю? Значить, він побачив Захара, в нього розрішився конфлікт. Кажу, хорошо, а що в тебе було з Захаром? Що, коли ти його побачив, в тебе розрішився конфлікт і почало восстанавливатися ухо. Він каже, ми з ним неділю назад повинні були йти на ролідром. Уже я удівся, собрався виходити. І він мені каже, я нікуди не йду. Я йому кажу, чого? Він каже, я нікуди не йду. І ложить трубку. Там вони там вечором там поговорили, каже, ми пізніше підемо. Що, він зловив СДХ, що йому не пояснили, чого, він удівся, він спланував час. А якось так, друг себе повів. І він що? Він йому цілу неділю не вірив, що те його може так само підставити. І коли вже на ролідромі він його почув, що він тут, побачив, все, ухо почало боліти. Я говорю, що відчуваєш? Він проговорюється, кажу, що відчуваєш? Каже, то вже практично там 50% більше вже не болить. Кажу, а як ти тепер, щоб ти не повторив, щоб ти, як ти зможеш по-новому діяти в цій ситуації? Він же розуміє, що він сам зайшов в конфлікт, йому больно, неприятно. Я їх заставляю роздумувати дітей. Кажу, а що ти можеш, які рішення прийняти, які варіанти в тебе, щоб більш тебе ти не війшов в конфлікт. Він каже, ну що, я в принципі не погоджусь з його рішенням, я його напишу, позвоню, щоб він пояснив. Точно? Він каже, та точно. Блін, я в неділю, я цілу неділю себе так якось, відчував не дуже добре.
Точно, він каже, точно так. Кажу, що чувствуєш? Каже, практично вже не болить. Ну, скільки там, 5 хвилин, 10 хвилин розмови, аналізу. Все, каже, все, біль, синдром ушов, тому що почало боліти, він злякався, нормально. Це було років 2 назад приблизно, це йому було 12 років. 12 років. Подожди, 16, 14 років йому було. А, так, і все. Зрозуміли, да? Що?
А захопити слуховий кусок, чи то що де в тому.
Інформацію. Якусь інформацію захопити.
А, йому не вистачало, він хотів захопити.
Не вистачало, він почув, а він хотів захватити, да, я йду.
Ага.
Праве ухо у нього було, да, я йду. Він хотів захопити. З моїм сином друга ситуація. Ми організовуємо семінар в Києві, він мені допомагає в таких заходах. Там це років 3 назад там у нас семінар зібрався там 55 чоловік десь. І там було багато там і обладнання, посуда, кофемашина, печенька там, ну, він мені допомагає. І ми <clears throat> поїхали, завезли все, провели презентацію. І вже після презентації десь 10:30 виїжджаємо з Києва. І була жінка з Білої Церкви. І я сину кажу, сідай назад. А жінка каже, ця, ну як мама, да, там, хай сідає спереді, хай сідає спереді. Ну, він сів спереді, послухав її, я спорить не став. Такому все. Ну і що? Жінка ззаді, ця, я спереді. І ми що, цілу дорогу робимо?
Мовчу.
Так, як він сказав, ну ви бу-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 бу. А він на передньому сидінні сидить, а вже там, поки виїхали з Києва 10 часов, поки їдемо вже 11, приїхали десь пів дванадцятого, він вже втомився, вже спать хоче, вже там крутиться <clears throat> на тому сидінні, не може собі знайти, а ми тут же ж говоримо, мішаємо. Я її висаджую, і він каже через там 2 минутки, <clears throat> а вона з нами назад, а вона завтра з нами теж поїде? Я кажу, ну да. А що таке? Каже, та ви, каже, цілу дорогу, бо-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 бо, я спати хочу, я кручуся, ви там те, я те, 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 те. То і що він зробив? Зняв ізоляцію.
Я кажу, ну прикольно, молодець. Тобто ти не хотів чути? Каже, ні. Кажу, ну дивись, тебе зараз може ухо начать боліти. <laughs> Откуда ти знаєш? Ну кажу, ти ж не хотів слухати? Ну не хотів. Я кажу, ну не точно, ну повинно. Проходить хвилин 5, ми їдемо. І наскільки щось там, ну, хвилин 5, і в нього наскільки сильна різка біль, що він прямо аж не зміг стриматись, аж крикнув, підкрикнув хлопець 14 років. Тобто він не зміг стриматись, що він розрішив, а я десь сказав, що біль. І він: та, ти откуда знав? Ти що там? Кажу, ну, в принципі, я предполагав, але я не міг 100% сказати, що в тебе буде, ну, що буде боліти. Кажу, він каже, що робить? Кажу, рішення приймати. Кажу, біль — це вже восстановлення. Що, ти не хотів чути, да, я не хотів чути. Кажу, ну хорошо, ти завтра що будеш робити? Каже, я буду ззаді їхати. Кажу, точно, точно. Кажу, тобі не буде вже чути, що ми спереді говоримо, якщо ти ззаді? Та ззаді я собі можу лягти, там те, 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 те. Кажу, ти впевнений. Впевнений. Все, що кажу, що відчуваєш?
Не хотів чути це позбавлення куска.
Каже, все. Да, не хочу чути ліве, цей раз ліве ухо. Не хотів чути кусок. Кажу, що відчуваєш? Все там, практично сразу 80%. Кажу, давай так, якщо 15 хвилин не пройде повністю, тоді ще поговоримо, розбираємо щось, якщо треба буде. Більше не звертався, не підходив. І таких подібних випадків багато.